Маємо третю сторону, яка виступає якимось, якимось для нас гарантом. Ми, на жаль, є живим полігоном для того, щоб на нас від обкатати певні розробки. Маємо ресурс гроші, маємо ресурс гроші, ще маємо ресурс гроші. Так, є м- по загрозам. Є загроза якогось такого підлого, якогось підступного, такого мерзкого прильоту. От прям десь є, от є загроза саме такої якоїсь, ну, коротше, мерзопакосного прильоту. Це перший момент. Другий момент. Є а, загроза, пов'язана із фронтом, там де ось у нас вилазить король мечів, можливо, десь загострення або більш серйозна удар, ударна сила ворога, да, на якійсь точці. Ми будемо це, на жаль, ну, відчувати, да, у цьому форматі. Так. І саме цікаво, що в загрозах у мене вийшла якась дуже брехлива інформація. Як загроза. Тому якщо ми з вами читаємо якусь вопіющую новость, страшну, ужасну, жахливу, да, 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 то е, це, скоріше за все, брехня. Ну, типу, із того, що випадає, це побрехеньки. Так. О, ну, понятно, що тут в важливих подіях у мене ці всі зустрічі, і тут воно у-ху-ху, тут-тут-тут, а, <laughs> тут тільки воно і сипеться все. Тут тільки воно все і сипеться. Який жах. Тут ми зустрічаємося, тут ми з кимось чарку п'ємо, тут хтось нам якийсь варіант ем, а, вибору розповідає, тут у нас і король Пентакли гроші дає, а королева Пентакли теж гроші дає, а тут ем, нам щось не дають, або ми від чогось відмовляємося, а тут нас обмежують, а тут нам дадуть інструмент, який дозволяє нам якісніше, якісніше щось робити. І тут ми з вами і засмучені, і навпаки у сонечку. Коротше, дуже біполярний тиждень, друзі. <laughs> Емоційний, якийсь такий прям, ну, що у нас тут прям кишить. Кишить все навколо того, там, цих тих Мюнхенів, Рамштайнів і цієї всієї історії. Так. Так. Гарні події, гарні події, гарні події. Маємо третю сторону, яка виступає якимось, якимось для нас гарантом.
якоюсь такою штукою. Маємо ресурс гроші, маємо ресурс гроші, ще маємо ресурс гроші. Маємо дуже багато дійових осіб, які а, а, на нашому, ну якби фундаментально на нашому боці з одного боку. Це все таке гарні новини, да, типу у нас тут. Маємо багато медіазаяв цікавих. Зі свого боку, із гарних новин маємо, скоріше за все, знову якісь важливі, цікаві удари по Р Ф, які у них крадуть значну силу, ну, значну кількість ресурсу, прям таку. А маємо якісь контратакуючі штуки, позитивні з нашого боку. З нашого боку позитивні контратакуючі штуки, які приводять у ворога до значних-значних втрат, а нам дають більш переможну позицію. Може, десь якусь точку відіб'ємо, яка є стратегічно, знаєте, важливою, на якій можна окупати ту оборону і стоять, і стоять, і стоять з мінімальними е, напруженнями, да, відбиваючи того ворога. Коротше, непогано.
Москві, наприклад, да?
Ну да, чо ні, я не чо, що, а чо не можна?
Або з Владивостока зайти.
Можна окупатися. Угу, да. Можна там отаке ізолю, ізо, ізоляційне кільце вирити, знаєш, типу.
Ага, ну-ну.
От. Тому да, да. Насичений, коротше, у нас з вами. У мене випадало, що на березень є можливість обміну. А тут у мене тепер наступна історія, вона, я дуже сумніваюся, що кінець лютого, воно в мене все-таки більше на березень. От десь так. Частково. Е, е, я зараз натякну, і я про це казала от саме таким натяком. Друзі, ми, на жаль, є живим полігоном для того, щоб на нас від... обкатати певні розробки. От вам і відповідь на питання, чому у нас є певні технологічні успіхи. От, от. Тестування. Що у мене випадає? <clears throat> Русня дійсно планує якусь активізацію на тому напрямку по колесу фортуни. І, скоріше за все, розраховує як мінімум на е, королеву мечів, але вона вже вийшла в перевернутій позиції. І вистачить ресурсу у них тільки по пажу мечів. Тобто зібрали вони певний ресурс так, або от уже збирають і будуть відправляти, але це певний ресурс не дасть того удару, який, на який вони розраховують. Чи буде якесь прасування у них на тому напрямку?
Так, можливо, невелике часткове, але я не скажу, що це прям серйозний прорив. От прям серйозний прорив, серйозний. Вони намагаються зробити нам дев'ятку жезлів. Знову, да, тобто, об, знаєте, як там, обезсилити нас для того, щоб цей прорив потенційно був сильніший. Але ну, ну ні, тут воно так не вийде. Важко, да, кабзда прям важко. Але не вистачає у них от якоїсь ударної сили, і, і це добре, для того, щоб зробити прям серйозне щось. Тому це поки, ця активізація, вона поки буде. У нас в Харківській області срака, навколо Куп'янська срака, до підходах до там Осколу навколо річки срака, по Дворічній теж у нас таке певна напружена історія, і вона продовжується. Тобто у нас на Харківському напрямку, в Харківській області ситуація всрата, кончена і легше поки не буде. От я вам одразу кажу, легше поки не буде. Бо ворог там має постійну, постійне поновлення оцього от ресурсу, тобто вони там наступають, відбивають їх, вони перегруповуються і знову йдуть, і знову йдуть, і вони тиснути будуть продовжувати. Поки так. На жаль, поки легше не буде. Прям значного ресурсу десь там по білоруському кордону і по руснявому, прям значного, я не бачу. Якийсь ресурс у них там є по четвірці пентаклей, але так, щоб це прям був саме наступальний зараз ресурс, який готовий кудись наступати, рухатися, ну щось ні. Воно так не виглядає. Воно, скоріше, може бути якогось більш диверсійного характеру на сьогоднішній день, аніж якогось прям грандіозно наступального характеру. У них була якась інформація, що там щось знаходиться. А те, що там уже, я так розумію, нічого не знаходиться, або все, що могло знаходитися, уже не знаходилося на той момент, то ж нікого не хвилює. Але це по якійсь інформації.
Тобто це наводка була, да?
Да, просто тільки не, не зовсім по житловим будинкам, а все-таки по більше чомусь ресурсному, а того ресурсного, в що вони цілили, я так розумію, або не було, але, або воно уже було в якійсь мінімальній кількості, ніж, ніж до того. Не знаю, що у вас там поруч, де там що, де могли там цілить, може хтось щось колись там стояло десь у вас, і оце частково, частково. У нас там, до речі, є якісь молодики за гроші. Тобто це, скоріше за все, повернення, да, повернення до теми використання або підлітків для зливу інфи за бабки, або молодих там людей, дівчат, ну, коротше, от саме за гроші.